Вітаю вас в першому уроці, і сьогодні ми поговоримо про закон тяжіння, що це таке та як притягнути бажане в своє життя, і чи реально це зробити за допомогою трейдингу. Все, що відбувається в вашому житті зараз, це відображення ваших думок у минулому часі, ваші дії, те, як ви виглядаєте, ваше теперішнє місце проживання – все це результат того, на чому ви концентрували свою увагу раніше. Більшість людей постійно зосереджуються на проблемах, новинах чи нестачі чогось, тим самим підсилюючи це своїми думками. В результаті вони ще більше занурюються в негатив, створюючи замкнене коло, де проблеми наче притягуються самі собою. Наш мозок генерує понад 600 тисяч думок щодня. І тільки від нас залежить, які з них ми вирішимо обмірковувати і на чому ми зосередимо свою увагу. Якщо ви почнете слідкувати за своїми думками вже сьогодні, то зрозумієте, як саме вони формують наше життя. Наведу приклад з мого життя. Коли я почала цікавитись трейдингом, мій чоловік сказав, що це не для жінок. І я би могла піддатися його словам і так і не почати розвиватися у цій сфері, але я обрала інший шлях, прийняла виклик і занурилась в навчання, попри усі стереотипи та перешкоди. Цікаво, що, аналізуючи це зараз, я розумію, своїми думками я сама притягнула цю ситуацію. На той час я дуже прагнула стати сильною та незалежною жінкою, і Всесвіт надав мені можливість реалізувати цю мету через певні обставини, хоча у той момент я цього ще не усвідомлювала. Кожна подія у вашому житті відбувається не просто так. Всесвіт постійно надсилає вам сигнали для вашого росту, але ви часто сприймаєте їх як неприємності. Важливо усвідомлювати, що саме ви є творцями своєї реальності, і кожна подія – це відображення вашого внутрішнього стану. Навіть цей марафон, як я вже казала раніше, ви самостійно притягнули у своє життя. Скоріш за все, ви уявляли себе трейдером, що можете дозволити собі все, чого бажаєте, і що ви керівник свого часу. І ось ви вже переглядаєте уроки. Це підтверджує, що ви можете притягнути будь-що силою своїх думок. Головне – знаходитись на одинакових вібраціях, тобто частотах. Це як в радіо підібрати необхідну станцію. Закон тяжіння – це закон природи. Ніщо не з'явиться у вашому житті, поки ви не покличете це за допомогою наполегливих думок. Наші думки, вони подібні до магнітів, і вони мають певну частоту. Коли ви думаєте, ваші думки летять у всесвіт і магнетично притягують подібне, все, що знаходиться на тій же частоті. І послане повертається до свого джерела, а це джерело – ви. І, скоріш за все, ви зараз дуже здивовані, почувши цю інформацію, яка начебто не про трейдинг.
Але я хочу, щоб ви зрозуміли, без пропрацювання та усвідомлення цих моментів вам буде дуже-дуже важко досягти успіху у трейдингу, на роботі, в стосунках, будь-де. Коли я зрозуміла цей секрет, тільки тоді я почала заробляти великі гроші з трейдингу і не тільки. Колись я почула фразу «Бідні люди обговорюють інших, середній клас обговорює події, а багаті люди говорять про ідеї». Ця фраза дуже глибоко вразила мене і змусила замислитись. Якщо ви хочете жити в тому житті, про яке мрієте, але щодня витрачаєте свій час та енергію на обговорення інших людей, ви віддаляєтесь від своїх бажань. Ваш потенціал спрямовується на дрібниці, а не на власний розвиток чи досягнення цілей. Багатство і успіх перебувають на іншій частоті, в іншій реальності. Тому старайтесь не витрачати свою енергію на обговорення інших і не засуджуйте людей. Це не принесе вам користі. Спрямовуйте свої думки та дії на ідеї, розвиток та досягнення своїх мрій. І пам'ятайте, що ви притягуєте те, на чому зосереджені. Та як же створити омріяне життя за допомогою думок? Першим кроком необхідно спочатку попросити, тобто подумати, чого ви хочете. Більшість людей просто живе без розуміння того, чого вони насправді бажають. Вам потрібно приділити цьому час і виписати речі, які ви хочете. Якщо ви хочете кардинально змінити своє життя, вам слід пояснити в першу чергу собі, яким ви його бачите у всіх подробицях. Поставте зараз відео на паузу, приділіть трохи часу прямо зараз, візьміть аркуш паперу і випишіть, що саме ви бажаєте бачити в своєму житті. Цей процес вам необхідно зробити звичкою. Взагалі, я рекомендую щодня приділяти цьому процесу хоча б 5 хвилин. Виписувати хоча б 5 речей, які ви бажаєте. Це допоможе вам зосередитись на своїх цілях, підвищити мотивацію та зрозуміти, що дійсно важливо у вашому житті. Пам'ятайте, що ваші думки мають велику силу, і чим більше ви їх фіксуєте, тим ближче стаєте до реалізації своїх мрій. А якщо ви будете думати, а як я цього досягну, що мені для цього потрібно, або це нереально, не думайте про це. Просто попросіть те, чого хочете. Просто уявіть себе дитиною, яку привели в магазин, сказавши «бери, що хочеш». Ось так, з такими очима, в такому настрої і на такій енергії ви повинні подумати про ті речі та те життя, яке бажаєте, не думаючи, яким чином ви цього досягнете. На цьому етапі це прям заборонено, адже якщо будете думати про це, Магії в вашому житті ніколи не відбудеться. Другий крок – це ваша віра в те, що бажане може легко належати вам. Вірте, що ваше бажання матеріалізується. Необхідна повна та абсолютна ваша віра. Велике правило – те, чого ви хочете, стає вашим у той момент, коли ви про це подумали або записали. Якщо ви зупиняли це відео і записували свої мрії, прийміть той факт вже зараз, що ви вже все це маєте. Зараз все поясню. У той момент, коли ви просите і вірите, коли ви твердо знаєте всередині себе, що бажана річ або подія вже є вашою, цілий всесвіт змінюється, щоб це проявилося і в реальності, що оточує вас. Ви повинні думати, говорити і діяти так, наче ви вже отримуєте це. Чому? Тому що Всесвіт – це дзеркало, і закон тяжіння відображає ваші домінуючі думки. Важливо уявляти, як ви вже отримали бажане. А якщо ви думаєте, що ще й не отримали своє замовлення, ви продовжите притягувати відсутність. Вірте, що ваше бажане вже ваше, і ви промінюєте цю частоту отримання. Коли ви це зробите, закон тяжіння почне рухати обставини, людей, події, щоб ви отримали бажане. Розкажу історію зі свого життя. Я працювала на звичайній найманій роботі в офісі. Це означало, що я завжди мала бути на роботі увесь робочий день. Я дуже відповідальна і виходила на роботу, навіть коли погано себе почувала. Я буквально переломлювала себе, але роботу я завжди ставила на перше місце. Я могла працювати вдома, після роботи, вночі і навіть на вихідних. І усе змінилося, коли у мене з'явилася дитина. Я почала поважати себе і берегти своє здоров'я, адже у мене з'явилася відповідальність перед дитиною і малечі необхідні здорові батьки. Коли моя донька пішла в садок, я дуже сильно переживала. Мене налякали тим, що діти часто хворіють на перших етапах, і я не розуміла, як я буду поєднувати роботу з цим. І тільки тоді я почала замислюватися про власну справу, щоб мати можливість працювати так, як мені зручно, без необхідності підлаштовуватися або щось пояснювати. Це дало б мені змогу поїхати у відпустку, коли я того бажаю, і при цьому мати можливість попрацювати кілька годин і заробити. Впевнена, що в цій історії більшість мам мене впізнає. І що ж тоді сталося? Це було 2,5 роки тому, і тоді я не розуміла, як працює закон Всесвіту. І в моєму оточенні було мало людей, які б не залежали від роботодавця, тож перейняти досвід не було у кого. Можливо, це був плюс з точки зору закону Всесвіту, адже я не думала, як я це зроблю. Не мала плану, я просто уявляла себе в цьому вільному стані. І що ж тоді відбулося? Нас з чоловіком запрошують на гольф, просто гольф.
Там я знайомлюсь з людьми з бізнес-клубу, які мого віку або навіть молодші, але всі вони мають власну справу, заряджені і вмотивовані. Також, оглянувшись навколо, я побачила життєрадісних людей. Всі були відкриті і щасливі. На своїй роботі я ніколи не зустрічала таких щасливих і вільних людей, сповнених енергії. В той вечір, коли я прийшла додому, я написала своєму директору, що нам потрібно поговорити, і розповіла про своє звільнення. У мене не було конкретного плану, і ніхто не очікував такого повороту від мене, але це було моє рішення. В цей період люди, з якими я ділилася трейдинг-стратегією, якою я також поділюся з вами, почали мені писати дуже теплі слова. Вони не розуміли, чому я виходжу з компанії, але саме ці люди надихнули мене і надали силу і віру в те, що я зможу відкрити цифрову школу трейдингу TaranenkoTrade. Я зрозуміла, що українці потребують підняття фінансової грамотності, і це стало моєю метою. Ось так я, не маючи конкретного плану, просто відчуваючи себе в стані свободи, знайшла відповідь на те, як мені діяти далі. Тому другий крок – просто вірте, що те, що ви забажали, вже є у вас. Не потрібно знати, як саме Всесвіт вам допоможе, ви притягнете цей спосіб. Третій крок – це фінальний етап процесу, необхідно прийняти. Перебувайте з цього приводу в чудовому настрої, відчувайте себе так, як відчуватимете, коли бажане прийде до вас. Зробіть це прямо зараз. Всесвіт – це світ почуттів. Якщо ви вірите лише розумом, але не маєте відповідних емоцій, вам не вистачить сили для реалізації ваших бажань. Та як отримати те, що хочемо вже зараз? Час – це ілюзія. Час – це лише коли концепція створена людським розумом, щоб пояснити послідовність подій. Але якщо заглибитись в квантову фізику, то стає зрозуміло, що все існує одночасно. Це означає, що те, чого ми прагнемо, вже є в одній із реальностей, і наше завдання – підключитися до неї. У традиційному розумінні час лінійний – минуле, теперішнє і майбутнє, проте в квантовій фізиці цей ланцюжок не має сенсу. Все відбувається одночасно, на різних частотах або рівнях реальності. Тобто в одній реальності ви вже маєте те, чого хочете, але для того, щоб це стало частиною вашого життя, потрібно налаштуватися на цю частоту. Частота – це наші думки, почуття, енергія. Якщо ви вважаєте, що ваші бажання недосяжні, ви автоматично залишаєтесь на частоті, де ці речі вам недоступні. Проте, якщо ви відчуваєте та вірите, що ваше бажання вже здійснилося, ви починаєте підключатися до цієї нової реальності, і закон тяжіння робить усе, щоб притягнути це у ваше життя. Та як же працює на практиці?
Коли ви мрієте про щось, уявляєте це в деталях, відчуваєте емоції від того, що вже володієте бажаним, ви буквально налаштовуєтесь на частоту цієї нової реальності. Це не просто позитивне мислення, а глибоке відчуття того, що все вже є, і ви просто чекаєте, коли це проявиться у вашій теперішній реальності. Чому це важливо? Важливо зрозуміти, що реальність, яку ви хочете бачити, вже існує, просто на іншій частоті. Наше завдання – налаштувати свій розум і почуття на цю частоту. І коли це відбудеться, зміни в житті стануть неминучими. Тож, час – це лише ілюзія, і все, що ви хочете, вже є. Вам потрібно лише перейти на частоту, де ваше бажання стало реальністю. Тож те, що ви прописали чи про що подумали, у вас вже є. Вам просто необхідно в це повірити і з легкістю впустити це в своє життя. А діяльність трейдинг, як приклад, може вам у цьому допомогти.